Під Бахмутом загинув житель села Лалово Валентин Білак. На війні загинув захисник із Закарпаття Сергій Черниогло. У навчальні заклади на Закарпатті передали генератори від німецьких та австрійських благодійників. Жителя Харківщини, який хотів незаконно перетнути кордон, та його переправника затримали на Закарпатті. Безплатні імпланти можуть отримати в Ужгородській багатопрофільній лікарні травмовані під час війни. Військових у Закарпатському госпіталі ветеранів війни привітали з Різдвом Христовим волонтери та ужгородці. Під Бахмутом загинув житель села Лалово Верхньокоропецької територіальної громади Валентин Білак. Про це повідомили на Фейсбук-сторінки громади. Чин похорону та прощання з полеглим відбудеться шостого січня о тринадцятій годині в кафедральному соборі. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув захисник із Закарпаття Сергій Черниогло. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Оноківської територіальної громади. Захисник України народився в селі Оноківці Закарпатської області. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровільно пішов на війну. Загинув Сергій Черниогло двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року біля села Яковлівка Бахмутського району. У воїна залишилися мама та сестри. Вічна пам'ять і слава герою. Навчальні заклади в Ужгороді отримали генератори з Німеччини, а в Великобичківській громаді з Австрії. Про це повідомили на сайті Ужгородської міської ради та Великобичківської селищної ради у Фейсбук. Генератори в Ужгороді отримують школи номер два, сім, дев'ять та дванадцять, а також дитсадок номер тридцять шість. Великобичківська громада отримала від волонтерської організації з Австрії генератори, медикаменти та харчові продукти для забезпечення закладів дошкільної освіти та місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб у громаді. п'ятдесятип'ятирічного жителя Харківщини у гідрокостюмі, який хотів незаконно перетнути держкордон, та його передправника, сорокатрьохрічного закарпатця, затримали прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Угорщиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там йдеться, що сталося це ввечері четвертого січня. Обох чоловіків, жителя Харківської області та Закарпаття, прикордонники затримали за шістсот метрів до кордону з Угорщиною. За спробу незаконного перетинання кордону на обох чоловіків склали адмінпротоколи.
Дві операції зробили пацієнту з Чернігова в Ужгородській багатопрофільній лікарні.
Кульове поранення правої гомілки, бачите, дефект кістки. І ми етапно завели спочатку м'які тканини, потім ми е- зробили йому м- фіксацію інтрамедулярним цвяхом.
У Дніпропетровську були пару днів, у Кіровограді пару днів. Ну, таке евакуація переходила, тобто перевозили з міста на місто, там перев'язку у Вінниці. Операцію були, зробили в воєнному госпіталі, тоді у Львові. І ще одну операцію теж в воєнному госпіталі, а потім вже сюди привезли. І тут вже теж робили операції. Чотири операції.
Да, ну, якщо не рахуючи, що робили ще перев'язки теж під наркозом, та сама операція, тому що її не можна було так витримати ту перев'язку.
У цього пацієнта міна розбила стегно, не вистачило п'ятнадцять сантиметрів кістки.
Спочатку збирали мене в Дружківці, потім в Києві збирали, а в Львів відправили, а зі Львову сюди. І тут вже кінцево вчора зробили операцію. І в мене зараз ноги вже рівні. От, ноги рівні, все. І скоро вже думаю, що буду ходити.
Близько тисячі вісімсот операцій з протезування зробили у дві тисячі двадцять другому році, розповів завідувач відділення ортопедії та травматології Ужгородської багатопрофільної лікарні Михайло Василинець.
Переважно у цих, у цій категорії пацієнтів це полісегментарні ушкодження, ушкодження декількох кінцівок, пошкодження судин, нервів, пошкодження дефект м'яких тканин, дефект кісток, які потребують етапних складних реконструктивних втручань. Тобто в нас є деякі пацієнти, якими там по десять оперативних втручань виконано.
Для реконструкції складних переломів Ужгородській багатопрофільній лікарні потрібні імпланти, каже директор закладу Олег Голуб. За його словами, Міністерство охорони здоров'я разом із благодійним фондом Yellow Blue Force Foundation фінансує закупівлю лінійки імплантів для трьох лікарень України – Вінницької, Черкаської та Закарпатської областей, сказав директор Олег Голуб.
На даний момент пацієнти у нас є як із області, так і з за меж області, з цілої України. З початком війни збільшилася частка, значно виросла частка пацієнтів, які постраждали внаслідок війни, внаслідок бойових дій, які також потребують травматологічної допомоги.
За його словами, Ужгородська багатопрофільна лікарня отримала імпланти вартістю двадцять дві тисячі доларів. Тепер тут зможуть отримати безплатну операцію з протезування люди, які отримали травми через війну. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
дванадцята година. Колядками вітають захисників у Закарпатському госпіталі ветеранів війни жителі Баранинської територіальної громади.
Хочемо привітати хлопців з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Ми хочемо побажати їм і бажаємо їм одужання чим швидше. Вони наші герої, ми їм дякуємо дуже.
Чебуреки для військових у Закарпатський госпіталь ветеранів війни принесла ужгородка Уснія Мисько.
Сьогодні напекли чебуреків для наших військових, щоб підтримати їх. Все-таки зробили домашнє, смачне, тепленьке. Нехай швидше одужують і дякуючи їм, ми взагалі маємо можливість таку, щоб щось створювати, щоб пригощати І щоб взагалі працювати, існувати в цьому житті. Дякую.
Зараз ми підготували до новорічних свят, до різдвяних, це були фрукти, яблука, банани, мандарини, також були солодощі, різні печива, вафельки, цукерки, спекли чебуреки. Доєднався до нас хор, який заколядував гарно нашим захисникам. Дуже було чутливо, дуже проникливо, сердечно. Ледве навіть самі стримали сліз. Дуже гарно, і ми всім, ну, завдячуємо.
За словами волонтерки Ольги Чіш, наступного разу волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття» прийдуть до військових у госпіталь ветеранів війни напередодні Водохреща. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.